А ви намагалися пояснити представнику ТЦК, що у вас є військовий документ в Резерв Плюс? А він наполягав на тому, що потрібен обов'язково паперовий документ. А штрафом вам погрожували? Маємо аргументи на вашу підтримку та актуальну позицію Генштабу. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Наталією Вовченко та командою kadroland, яка запустила нову покращену версію кадрової платформи No1. І тепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну, а я починаю. Вже півроку, як Кабмін дозволив мати електронний військово-обліковий документ. І при цьому не мати паперового документу. Вже півроку законослухняні військовозобов'язані використовують документи з Резерв Плюс і стикаються з тим, що такі документи не визнають в ТЦК, ще й погрожують штрафом. Вже півроку нас питають роботодавці, чи можна прийняти на роботу військовозобов'язаного, який має лише роздруківку з Резерв Плюс. Розбираємось ще раз. В пункті 2 порядку 559 зазначено, що військово-обліковий документ може видаватися засобами електронного кабінету. Зараз це реалізовано через Резерв Плюс, плюс через портал Дія. А пункт 9 цього ж порядку зазначено, що військово-обліковий документ в електронній формі, в тому числі роздрукований, та документ в паперовій формі мають однакову юридичну силу. Чорним по білому написано і поставлено знак рівності між паперовим документом і електронним, в тому числі роздруківкою електронного документу. Здається, що все зрозуміло, але ні. Роботодавці скаржаться, що при звірянні і перевірках ТЦК не приймає такі роздруківки і вимагає копії нормальних документів. Нормальними називають військові квитки, тимчасові посвідчення військовозобов'язаного і посвідчення про приписку до призовної дільниці. Але чи є ці документи нормальними? Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Звернемось до пункту 2 постанови Кабінету міністрів України 599, з якого видно, що ці так звані нормальні документи діють до видачі нового документу. Нагадаю, документ може видаватися в електронній формі або паперовій формі. Виходить, що з моменту отримання електронного документу в Резерв Плюс військові квитки вже не діють. Оскільки непорозуміння між ТЦК, роботодавцями і військовозобов'язаними з цього приводу не припиняється, ми зробили запит до Генштабу і запитали, чи може призовник, військовозобов'язаний і резервіст взагалі не мати паперового військового облікового документа і користуватися електронним військово-обліковим документом. Відповідь Генштабу ви можете побачити на слайді. Вона не викликає жодних сумнівів і не містить подвійних тлумачень. За наявності військово-облікового документа в електронній формі немає потреби отримувати військово-обліковий документ у паперовій формі.
Електронний військово-обліковий документ, який містить QR-код, доступний для зчитування, є належним військово-обліковим документом. Такий документ можна роздрукувати і використовувати в тому числі при працевлаштуванні. Такий документ повинен визначати ТЦК і не мати жодних підстав для накладання штрафу на військовозобов'язаного, який має електронний документ, і при цьому не має паперового. Якщо стаються непорозуміння з ТЦК з цього приводу, можете звертатися на гарячу лінію ТЦК для скарг на роботу ТЦК. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!